Коли ми приїхали, на об'єкті вже був ставок площею приблизно 317 квадратних метрів з бетонною чашею. Дно було застелене клійонкою і засипано 20 см ґрунта. Також на об'єкті був струмок, сполучений зі ставком. Труба, що їх сполучує, проходила під доріжкою. Цей ставок нормально функціонував близько 10 років, по словам замовника. А потім, через те, що бетон тріснув, почав протікати і з'явилися дуже великі водовтрати. Струмок складається з трьох каскадів і водоспаду в кінці. Роботи ми розпочали з того, що викорчували рослини, які могли пошкодити бутилкаучукову мембрану, пробити її. Зробили закладний елемент, проклали труби під донний забор, засипали дно піском для того, щоб його вирівняти, і висунули більше і замазали труби, що сполучені зі зливом даху, і вода під час дощу з даху зливається в ставок, що є неправильним, тому що треба якомога менше води, щоб потрапляло в ставок, щоб вода менше цвіла. Але по проханню замовника ми зробили так. Біля ставка ще є великий водоспад з пісковика, який виглядає як велика красива замкова стіна. Через те, що по периметру на стіні стирчало багато камінців і залишків бетону, які були гострими, робимо стяжку товщиною 2 см. Коли чаша готова до гідроізоляції, застилаємо геотекстиль. Застилаємо двома полотнами, щоб простіше було затягувати. Зшиваємо між собою полотно шириною 2 метри в одне велике полотно. Геотекстиль у нас 250 плотності. В місцях, де ми робили стяжку, планувалося постелити подвійний слой геотекстилю і не робити стяжку. Проте вирішили, що естетичніше буде її зробити, щоб було менше хвиль на мембрані.
В усіх наших роботах нам завжди допомагали коти. Їх було безліч на ділянці, і вони завжди хотіли нам допомогти.
Дай йому направлення. Він з вами вже не дружить.
Починаємо гідроізоляцію чаші ставка. Розмотали два рулона 15 на 30 і 6 на 30 метрів і склеюємо їх. Використовуємо праймер і сиру резину від компанії Firestone. Бутилкаучукова мембрана у нас товщиною 1 мм. Довжини рулона майже вистачило для того, щоб закласти повну довжину чаші. Прокатуємо гарненько стики, щоб вони не розклеїлися. І починаємо набор води. Зробили проходи крізь мембрану для труб, на що треба звернути додаткову увагу, бо гідроізоляція чаші – це найважливіше, що є в будівництві ставка. Також в найнижчій точці вже встановили донний забор. Заливаємо аератор для того, щоб він не спливав. Формою для заливки бетону є порізане навпіл відро. Воду набираємо зі скважини. Чиста, прозора, прямо українські Мальдіви. Жарким літом швидко нагрівається на сонці і на наступний день вже можна купатися. Там, де в нас відвісна стіна і неможливо зафіксувати мембрану, приклавши чимось, ми прибиваємо її металевими рейками. Нівеліром відміряли, щоб рейки прибивалися на 10 см вище рівня води, для того, щоб на них мінімально потрапляла вода і не затікало крізь плівку. Також з каменя, який лежав поруч зі ставком, почали вже викладати стінку, що фіксуватиме мембрану.
Поки чекали доставку каменя, вирішили зайнятися струмком. Вийняли весь камінь, який вже не був зафіксований, а також ломом підділи камні, які лежали ледь-ледь. Тим паче синоптики передавали скоро дощі, тому треба було зробити гідроізоляцію. Зняли плити з водоспаду, щоб покласти нові красиві, і засипали краї струмка піском для плавного підйому. Не забуваємо і про водні процедури. Жарким літом замовники нам дозволили купатися і відпочивати в ставку. Трициклом доставляємо бутилкаучукову мембрану для гідроізоляції струмка. Для нього ми використовуємо рулон 6 на 30 метрів.
Деловая колбаса.
Після того, як постелили бутилкаучукову мембрану, під неї ми стелили геотекстиль. На бутилкаучукову мембрану також стелимо геотекстиль для того, щоб мінімізувати ризики пробою бутилкаучукової мембрани. Закладаємо перший слой каменем, який підсохне і буде виконувати функцію фундамента для того, щоб вигнати стінку вище. Вирішили перевірити роботу водоспаду. Воду він бере зі скважини і дуже сильно тече. Проте він буде вмикатися тільки в присутності гостей, тому нема біди. Коли приїхав камінь, продовжуємо кладку каменя в ставку. Ось такий борт у нас виходить уже. Спеціально залишили місце під скімер. Напевно, найважчим в кладці камня це є затирання швів, бо це робота, яка займає дуже багато часу, а її майже і непомітно. Зробили спеціальні сходинки для того, щоб спускатись у воду і залишати на камінцях свої капці.
Зазвичай ми використовуємо суху кладку для кладку каменя. Так, ставок є ремонтопригодним, можна в будь-який момент замінити камінець, який тобі не подобається. А також взимку немає ризику того, що льодом розіпре каміння і бетон потріскається. Але в цьому ставку це був не варіант, бо в разі того, якби камінь посунувся і впав, він би міг пробити бутилкаучукову мембрану, бо з іншої сторони бетон, хоч між ними і є прошарок геотекстиля. Частину кладки ми пропустили для подальшого встановлення скімера. Хоча внизу кілька камінців ми положили, щоб був фундамент для майбутньої кладки. Викопали яму під скімер. І поки чекаємо скімер, зайнялися будівництвом струмка. Відрізаємо лишню мембрану і геотекстиль, для того, щоб не закладати каменем надто високо. Мембрана має бути на 10 см вище рівня води. Але в деяких місцях треба закладати повністю. Також робимо каскади з червоного граніта і викладаємо стіну під водоспад, на якій будуть спиратися великі плити. Докладаємо до кінця бутилкаучукову мембрану, потім застилаємо на неї геотекстиль. Ось такий скімер до нас приїхав. Це не басейнний, а спеціальний ставковий скімер, всередину якого вставляється насос. В нашому випадку ми встановили 20-кубовий. Є невеличкий фільтр, сіточка для затримки сміття і плаваюча шторка.
Встановлюємо по рівню скімер, підмазуємо розчином, прикручуємо до нього бутилкаучукову мембрану і робимо отвір під шторку. Після декоруємо це все камінням. Виводимо трубу для того, щоб насос відкачував воду. І запускаємо скімер в експлуатацію. Шторка плаває на поверхні, забираючи поверхневе сміття, і дозволяє рівню мати перепад до 10 см. Закінчили бетонні роботи, затерли шви, почекали, поки підсохне розчин, і запускаємо струмок. Коли працювали, постійно ходили через цей каскад з одної сторони на іншу, і тому вирішили зробити невеличку доріжку. Також заклали на розчин дно чаш каскадів. Ось і закінчилися наші роботи на цьому об'єкті. Миємо інструменти, грузимось і вирушаємо додому. А ви можете насолодитись нашою роботою.